Всім доброго дня! Сьогодні ми будемо говорити про зайчика, аналізувати його останнє відео, яке складається з зустрічі з їх кумами, святкування Дня Києва. Звісно ж, события починають розвиватися в автомобілі. Никуда без звукового музыкального сопровождения у вигляді «Акапулько». Ну, я це так вам заспівала вже для своїх. Значить, ми їдемо зустрічатися з кумами. Хорошо. А, значит, там философия про то, сё, погода, жить тяжело, хотелось бы жить, но жить не получается. Почему? Наверное, потому что іде війна. И, наверное, потому что Кацапія, Росія напала на Україну і не дає українським людям, дітям жити, процвітати і насолоджуватись життям. Я закончу за него. Значит, какие-то глубокие, философские, одни и те же самые мысли. И тут зайчик говорит: мы вот будем зустрічатися, значит, с кумами, сейчас заедем, купим презентик. Я не знаю, можливо, так правильно, ви напишіть, тому що, чесно, я не знаю. У мене такого немає, щоб я зустрічалася з кумами, сходити десь там повечерять і купляла їм презентики. В смысле? Звичайно, коли ми їдемо до них додому або вони до нас, є діти, ми там купуємо якісь фрукти, якісь там солодощі, таке, можемо іграшку якусь купити. Але щоб ми зустрічалися в кафе і купляли якісь презентики, що за бред вообще? Это к чему эта показуха? Ви теж так делаете? Ну, може, я не знала, я не знаю таких людей, щоб з кумами зустрілися піти повечерять в ресторані, купляли їм подарунки, якісь презенти. Клубничку, конечно, пришли они в сельпо, конечно же, клубничку надо взять. Клубничка — это обязательно. Жаль, конечно, что вони не взяли цього гарбузика, четвертиночку. И, конечно же, какой-то алкоголь. Ну, потому что зайчик не понимает, что может быть презент без алкоголя, понимаете? Вот, купляють вони вот это вот алкоголь, клубничку, конечно же, там сигареты и так далее. Я не понимаю, что за подарки могут быть, просто встреча кумовей. Там День Києва, давайте зустрінемося, може, якісь шашлики, може, ще щось. В смысле? Ну, какие могут быть подарки? Ви можете мені об'яснити? І тут вони сідають в машину І він уже з цвітами сидить. В смысле без повода дарить чужой женщине цветы? Объясните мне. Это, ну, дешева показуха. Це щоб я зі своїм чоловіком їхала до куми з кумом, ну, зустрічатися в ресторані. І мій чоловік каже: "Щас куплю букетик кумі". Ти жінці своїй ще один букетик подарив. В смысле без повода дарить человеку, женщине чужой, будучи в браке, квіти? Это уже не норм. Це очередное показать, какой я хороший мужчинка. Ты не мужчинка, ты зайчик. Вот. Ну, для мене це нонсенс. Я не зустрічала таких людей, щоб зустрітися просто з кумами, дарувати їм квіти, купляти їм якісь подарунки, презенти. Що за бред? Що це за бред? Просто зустрітися по вечері. Кум, в следующий раз, як будеш до мене їхати, щоб без букета не приїжджав і презент. Презент можна купляти, а от цвіточки, ти знаєш, що я дуже люблю. І, значить, зайчик, конечно же, в машині співає пісню «Як тебе не любити». Это, представьте, Києве мій. И доченька наша говорит: "Главное, что с душой". Ну, вы поняли, да? <laughs> Главное, что с душой. Встречаються вони, значить, з кумами, йдуть вони по набережній Оболонській в сторону ресторана. І, конечно же, нашого бедного зайчика знову кусає за лоб <laughs> комарик. Ну, что ж ты будешь делать? Ну, какая-то непруха. То нарывы, то комарики закусали. Ну, как заговорились. Ну, честное слово. Бідний наш зайчик, покусаний, бідний, вже той сигаретой шмалить, щоб його не кусали комарики. А это все хейтеры. Я уверена, это злопыхатели и завистники в виде комариков летали, зайчика хотели скушать нашего любимого. Значит, пришли вони в ресторан. Ресторан этот Каса Лора. Наш зайчик как его только не называл. И Каста де Лора, и Каса де Лора, и как Каса де ла Велла Белла Лора. Ну, в общем, названия были разные. Ресторан назывался, я подивилась в интернете, Каса Лора. Итальянской кухни ресторан. И, значит, оформляют меню. Оформляют они меню. І зайчик робить заказ. Конечно же, ему надо было стейк с тунца, камбала і піца там щось ще. А я просто дико извиняюсь, а тефалі не було? В меню ресторана тефалі нема?
Хотелось бы, конечно, отведать такое вкусное блюдо. Тефаля ще не їла. І головне, вони кажуть, вам все виносити по готовності, там чи разом щось там так. А він, головне бар, можна вже бар. А це ж уже так хоче, труби горять, так уже, він сам про це сказав, що труби горять. Це ж так хочеться вже бахнуть, похмелиться. Бо він, видно, що до утра бухав, проспався, проснувся, і вже ж быстро-быстро что-то надо сообразить, и цветочки подарить, и все, лишь бы уже ж бахнуть, но был повод. А тут и повод нарисовался, и День Києва, і тости, і начали за День Києва, закончили чуть ли не вітати з днем народження хрещеницю. Причому я вообще, знаєте, от для мене завжди було <laughs> загадковим, коли люди, які люблять бахнуть, они всегда тосты. За сказанное, за то, за Свету, за Альошу, за День Києва, за День метро, за День Конституції, за що-нибудь люди знаходять, щоб повод, вони шукають привід випити, показати, що вони не алкоголіки, нет, нет, ну повод же сам меня нашел, не я повод, а повод нашел меня, <laughs> понимаете? І тут уже приносять, зайчик, видно, там уже облискується, принесли цей аперольчик холодненький со льдом, принесли всім, кроме кума. Куму, видно, щось інше мали принести. І це, давайте вже, давайте вип'ємо. Вони кажуть, ну ще ж куму не принесли. А, куму не принесли, куму не принесли. І все одно він уже п'є. Ну ти ж почекай, ну це хвилина справи, принесли вино, налили куму. Тобто ви уявіть, яка залежність у людини від алкоголя. Тобто чоловіку надо постоянно это дело. Это уже говорит о том, что ему надо было похмелиться очень быстро, и как бы он уже не мог. Ему надо выпить. Я думаю, что это там не один апероль, не два и не три, понимаете? И вот это не успели сісти, тост, тост, тост. Принесли, значит, эти все блюда на фоне, как всегда, наша любимая музыкальная композиция. Акапулько, ай-яй-яй-яй. Извините, я просто не подготовила <laughs> свой бокал и все такое. И уже они, значит, а последний тост за у него всі доці. Ну, что такое? Ну, всі доці. Вони п'ють за цю хресницю. За нашу доцю, там і називають по імені, все, за нашу доцю. Ну, це для мене, якщо чесно, говорить про те, що йому дійсно не вистачає оцієї батьківської любові. У нього є этот потенциал, возможно, и ему хотелось бы иметь своего ребенка, потому, может быть, він как-то на подсознании вот это называет всех доцями. Ну, я иногда тоже там синок якусь дитину можу назвати, синочка, синочок, відійди, там, бо тетя там тебе знесе, або щось. Но на постоянной основе и называть свою жену, которая старше на несколько лет. Ничего страшного немає, девочки, я тоже старше свого чоловіка.
Ну, я до того, що я це не осуждаю, ничего. Я тоже старша за свого чоловіка. Но вот эта доця, ну, я от представляю, що мій чоловік називає мене доця. Я скажу: "Що? Ну, в смысле, яка я тобі доця? Я твоя жінка, я твоя любимая женщина, самая желанная тобой и так далее. Ну, правильно, яка доця? Ну, вот скажи, вот приди сейчас до своего человека, скажи: "Так, а ну, называй меня доця. Теперь я буду доця". Это может, ролевая игра, ну, не знаю. Но на самом деле, мені здається, що це все зарыто вот в этом потенциале отцовском, который в нем вот хранится, и некуда с него как бы прыгнуть. Вот, знаете, там накопилось, и надо вот, ну, может, я ошибаюсь, не знаю, ви напишете все. Значить, собираються вони вже додому. Все, ці ще п'ють каву. Цей вже їх підганяє: "Пошлите, девочки". Ну, зачем ти підганяєш? Подождите. Що знаю, що спішите, чи щось, комендантське время, там, ну, ресторан вже був закритий. То есть к чему эта спешка? Ви живете всі в цьому районі, ну, то есть какая спешка? І він підганяє цю свою дружину, там, ту уже куму. Не, ну, може, він і букет подарил, извините. Може вже і сказати: "Давай быстрее, ты что?" А потом в шуточку перевел, понял, ну, что это уже не совсем корректно. Каже: "Я піду покурю", и все. И что я вижу? <laughs> Ну, что я вижу? Опять стоят ці пакетики з їдою, з остатками. Остатки сладкі. Підуть на закусон до утра. Ну, ребята, ну я не знаю, ну раз чи два, можливо, у нас в житті було, що ми забираємо їжу. От коли ми приходимо, наприклад, в якийсь ресторан з Дімою, да, ми замовляємо собі блюда, і якщо ми вдома діти, ми замовляємо дітям з собою. Просимо, коли принести нам під вихід. Я не хронічно не виношу забирати їжу. Я замовляю рівно стільки, скільки я можу з'їсти. Я не люблю вот эту еду нести домой, оно мені вже не таке. Але коли діти, звісно, ми там поїли, і, знаєте, совість то гризе, і приходиться дітям щось замовляти. І, звісно же, ми заказуємо і веземо дітям. А ці кожний раз, ну ви що, не можете взяти стільки, скільки ви з'їсте? Понимаете? І вони вічно ці пакетики пруть, пруть ці пакетики з їдою це додому. Я вообще этого не понимаю. Для мене це, ну, раз, в некоторых випадках не прийшли в новий ресторан, не знаєте меню, захотіли і то заказати, і то, і то. Получилось, що багато, ну, дійсно, коли блюдо почти повне, ну, не хотілося б, правильно? Ви ж платите за це кошт. Ну, це що це пів наполеончика забирати і пів того, ну це смішно, друзі. Ну, чесно, я вам кажу. Я сейчас говорю про людей, которые позиционируют себя как люди з достатком выше среднего. Це ви не думайте про нас з вами, тому що я себе рахую середнім або, ну, по-разному, ну, середнім. Твердим середнім. Я твердая серединка.
Ну, ви ж собі можете дозволити не забирати отой кусочек просто, понимаете? Вообще не поняла. Значит, они вышли с кафе, они, значит, прощаются с этими кумами, подвезли їх, я так розумію. І тут я б уже обиделась, я бы позвонила, сказала: "Слышишь ты нахуя це робиш, таки на". Я опять матюкнулась, вибачте. Ким ти нас виставляєш, зачем ти це робиш? Це, ну, как бы некрасиво. Смотрите, получается, вони виходячи, прощаються, і наш зайчик очень контролирует, что он выставляет. Поверьте, зайчик бы выдалил бы все, что ему не угодно. Каждое слово он может удалить. Но здесь он посчитал нужным оставить. Каже кума, що скинь, будь ласка, картку. Це говорить про те, що розрахувалися за ресторан зайчик і доця. Що скинь карту. Ну, може, буває таке, у нас теж таке було не раз, ми там десь сидимо, хтось картою, у когось наличка, там, да, і там кум було таке, було, і ми, що я рассчитаюсь, типа, потом. Ну, типа, і, как бы, или ми там потом наличка отдавали. Ну, короче, якісь такі моменти були. Или обох на карті гроші, і хтось картою один розрахувався. Ну, от так було. Несколько раз таке точно було. В общем, або вони нас оплатили за нас, ми на следующий раз запросили їх і так само. Ну, то есть, бывают такие нюансы. Но зачем ты это делаешь показать, что вот мы заплатили? И он такой: "Да какую карту? Контурную, типа". <laughs> Она засмеялась. Но я вам не даю гарантію, правильно? Я ж не знаю, що було до. Но моє предположение і моя думка, що, конечно же, вони приїхали додому, і він скинув їм свою карту. Это не тот человек, который будет угощать тебя просто так. Он показал, что якобы он угостил, но я думаю, что, конечно же, скинув, і вони з ним розрахуються. І так, извините, и пять пиончиков вот таких подарить. А чё в Сельпо там был красивый букет с сортовыми пионами не подарил? Ну, кто на что горазд. И так, извините, и вино, и клубника. Извините, уже надо за рестораны и рассчитаться. Еще и показал, что он вот такой вот и в ресторане угостил. Представляете? Ну что за щедрая душа? Людина економить скрізь, щоб щось там, якісь свої, ну, умови зробити, да? Проживання такими комфортненькими. Тем более молодые люди, сейчас все так эстетично, сейчас такая, ну, пошло в моду совсем інше, що було 25 років назад. І всім хочеться змінити, не у всіх є кошти. Ну, вибачте, якщо ви кожен день ходите по ресторанам майже, дарите налево-направо какие-то нюансы, типу пригощаєте в ресторанах, какой смысл? Боже, ну зробіть себе вже, поміняйте ті фасади, поміняйте той холодильник. Холодильник, який вже скільки років міняється? Мався подарити людям ВПО.
І то, смотрите, колись у мене мікроволновка, хто в Фейсбуці у мене є, той знає, шикарна, новенька, дорогуща Samsung мікроволновка. Ви знаєте мене, повірте, вона нова. Вона просто нова. Всі думали, що вона нова, просто без коробки. Ну, ви знаєте, як я за цим слідкую, за технікою. У мене на квартирі стиралка виглядає як нова, я вам покажу їй 10 років. І я зразу тут же, ми з ними обсудили, що ми не будемо її продавати, ми її віддамо тим, хто потребує. Ну, максимально запрос був на переселенців. Я в этот же день отдала, сім'я з Херсона, молодая девочка вагітна, якраз була другою дитинкою. Вони приїхали і забрали в мене цю мікрохвильову піч. Не потому что я богатая, крутая, хотела покозыряться. Нет, я просто до того, якщо я хочу щось віддати, я беру і віддаю. Я не делаю с этого эпопеи, не снимаю видео, вот хочу отдать, і цей холодильник стоїть і воз і нині там. Ну, холодильник-то поменять можна. Це ще, знаєте, що телевізор може отакий не міняти, знаєте, оці бандури. Не понимаю, не понимаю. Жду ваших коментарів. Дякую вам за перегляд. Дякую, що підписуєтесь. Дякую, що ви зі мною. Нагадаю ще раз, ми не засуджуємо, ми наглядаємо лише з того, що ми бачимо. Ми не зазираємо далі, ми не ховаємось, не підглядаємо. Ми аналізуємо тільки те, що ми бачимо. Правильно? Правильно. Всім гарного дня. За сказане, куколки.